Шановні колеги, власне, давайте будемо починати. І почати я хочу з подяки, перш за все, Силам оборони України, які, власне, і забезпечують можливість того, що ми можемо отак от обмінюватися знаннями, покращувати нашу клінічну практику. Також хочу від себе сказати, що мав честь особисто знати Ларису Федорівну. Це дійсно видатна особистість, людина з дуже потужною енергетикою, яка, на жаль, дуже рано від нас пішла. Власне, давайте будемо починати. Поговоримо, ну, на перший погляд, про досить банальну тему – муколітики в практиці сімейного лікаря. Але ж, шановні колеги, тут слід зазначити, що існує багато специфічних моментів і багато особливостей, за допомогою яких ми, власне, можемо ефективно застосовувати ці препарати. Після розкриття фінансових інтересів давайте почнемо з того, що актуалізуємо небезпеку інфекцій дихальних шляхів в сучасному світі та, власне, чи є зв'язок з антибіотикорезистентністю. Якщо подивитися на глобальну статистику, ми бачимо, що інфекції дихальних шляхів, вони, зокрема нижніх дихальних шляхів, вони займають почесне місце і навіть, як ви бачите, загальне зростання смертності від інфекцій не можна пояснити виключно ковідом, тому що ковід знаходиться аж на шостому місці. Хоча, безперечно, це також додало, власне, і проблем, і навантаження на систему охорони здоров'я. Власне, ці дані, вони дуже добре корелюють ось з цією роботою 2021 року. Робота дуже цікава, в ній вперше застосували, власне, геостатистичні методи підрахунку. Вона проводилася в багатьох країнах світу з 2000 по 2018 рік. І, на превеликий жаль, виявилося, що дуже високі абсолютні цифри споживання антибіотиків. Зокрема, таку пальму першості тримає Центральна, Східна Європа. І тут ми, на жаль, очолили цей антирейтинг в Україні найбільші цифри споживання антибіотиків. Звісно, це все сприяє поширенню антибіотикорезистентності. Якщо подивитися на етіологію інфекцій нижніх дихальних шляхів, зокрема в первинній ланці, демонструю ось таку от роботу, дослідження проводилося в 11 європейських країнах, то виявляється, що десь до 40% це взагалі вірусна етіологія. Антибіотики на віруси не діють. Так, буває комбінована, але дещо більш рідко. На прикладі ось цієї роботи, де ретроспективно намагалися оцінити, а чи дотримуються взагалі лікарі рекомендацій, от зокрема у пацієнтів з гострим риносинуситом. 95% випадків, по іншим даним 99,5% випадків гострого риносинуситу – це захворювання, викликане вірусами, де антибіотики не показані. Ну, давайте подивимося, які результати. Ми дуже добре бачимо сині стовпчики на цій діаграмі. Це ті пацієнти, яким призначалися антибіотики. Таким чином, ми бачимо, що лікарі не забували їх призначати. І ледве-ледве видно такі от помаранчеві стовпчики – це ті пацієнти, у яких, власне, діагностика і, відповідно, призначення були зроблені відповідно до рекомендацій.
Що, власне, дуже не збігається взагалі-то з доказовою медициною, тому що, як прописано, от, наприклад, в цьому огляді досліджень, а саме оцінка ефективності антибіотикотерапії при гострих риносинуситах була метою цих досліджень, він опублікований в базі даних авторів Кокрейнівського співробітництва, власне, зроблено висновок, що немає місця для антибіотикотерапії в терапії гострого неускладненого риносинуситу. Це інфекція верхніх дихальних шляхів. А що по нижнім? По інфекціям нижніх дихальних шляхів найбільш часта причина нераціонального застосування антибіотиків – це гострий бронхіт. На цьому слайді ви бачите декілька рекомендацій. Це і рекомендації NICE, і вітчизняні настанови, і американські рекомендації по лікуванню гострого бронхіту. І скрізь прописано, що антибіотиків слід уникати при власне, лікуванні пацієнтів гострим бронхітом. Крайні найбільш актуальні рекомендації цього року від організації з такою складною назвою «Консорціум з покращення якості охорони здоров'я штату Мічиган». Буквально на першій шпальті прописано «Уникайте антибіотиків. Найвищий рівень доказовості». Виникає тоді питання, чим слід лікувати інфекції дихальних шляхів, коли немає показань до антибіотикотерапії. І якщо говорити про первинну ланку, то гайдлайни Європейського респіраторного товариства говорять нам про те, що ані муколітики, ані, власне, протикашльові, антигістамінні, інгаляційні глюкокортикостероїди, бета-2 агоністи, взагалі всі ці препарати, вони не мають доказової бази і не повинні призначатися лікарями первинної ланки. В клінічній практиці ми, звісно, такі призначення бачимо, це називається призначення поза протоколом, і це цілком має місце за наявності, власне, клінічних показань і доказової бази. В якості такого своєрідного алгоритму я хочу запропонувати користуватися, наприклад, ось таким алгоритмом. Він взятий з німецьких рекомендацій німецького респіраторного товариства 2020 року. І тут ви бачите пацієнтів з гострим кашлем. Чому саме кашель? Тому що це найбільш актуальний симптом бронхолегеневих захворювань, захворювань у тому числі і верхніх дихальних шляхів, часто наші пацієнти кашляють. А якщо подивитися на глобальну статистику, по, наприклад, Європейському Союзу, то половина нових зареєстрованих візитів до лікаря загальної практики, вони якраз пов'язані з кашлем. Що ми бачимо? Після виключення червоних прапорців ми маємо відповісти на питання, чи це звичайна застуда, чи це загострення хронічного захворювання. Якщо ознак ХОЗЛ, бронхоектатичної хвороби немає, то далі питання, чи є ознаки бактеріальної інфекції. І от якщо їх немає, то це швидше за все саме вірусне захворювання. Бронхіт, синусит, фарингіт, ларингіт. І ви бачите стрілочку, там симптоматична терапія, ніяких антибіотиків. Коли у нас є пацієнт, який кашляє, нам треба зрозуміти, а що це взагалі за кашель, якою є основна проблема. І як ми бачимо, ми можемо подивитися, якщо це кашель сухий, нав'язливий, він порушує сон, апетит нашого пацієнта, можливо, слід подивитися у бік протикашльових лікарських засобів, ну, хоча б короткими курсами для покращення якості життя пацієнта. Якщо кашель малопродуктивний, але не нав'язливий, не порушує якість життя пацієнта значною мірою, то ми можемо говорити про експекторанти або відхаркувальні. Ну і якщо густе в'язке мокротиння є основною проблемою, то це муколітики. Я намагався сформулювати відповідь на питання, який препарат обрати, яким він має бути. І він має бути ефективним, має мати переконливу доказову базу, гарний профіль безпеки, бажано з комплексним ефектом, щоб ми уникали поліпрагмазії і призначення окремого засобу від кожного симптому, і швидке полегшення симптомів задля підвищення якості життя. Такий препарат є, і він вам дуже добре відомий. Це амброксол. Але я хочу звернути вашу увагу на Respix Spray. Це амброксол у вигляді дозованого спрею, який, власне, включено в державний формуляр лікарських засобів. Редакція поточна 2024 року. Це раціональний, ефективний, доцільний для застосування препарат при не тільки бронхолегеневих захворюваннях, а й при болю в горлі. Так, шановні колеги, не дивуйтеся, амброксол – це препарат з багатьма ефектами, зараз ми будемо розбиратися. Тому що, окрім очікуваного муколітичного, мукокінетичного ефекта, є ціла низка інших властивостей, які часто не враховуються або, власне, залишаються поза увагою. Це є антиоксидантні властивості, місцево-анестезуючий ефект при збільшенні концентрації, дозозалежна ситуація, противірусний, синергізм з антибіотиками, протизапальні ефекти. Взагалі-то те, що амброксол має антиоксидантні властивості, ну, було відомо досить давно. Ось така робота вже зовсім не нова, де його порівнювали з тровоксом, це аналог вітаміну Е, власне, який використовується як еталон антиоксидантних властивостей в біохімічних дослідженнях. І було продемонстровано, що от якраз амброксол має досить потужний антиоксидантний ефект. До чого це нам потрібно в клінічній практиці? Ну, справа в тому, що оксидативний стрес – це один з основних патогенетичних механізмів при розвитку коронавірусної хвороби, це збільшення активних форм кисню, це, власне, неконтрольована запальна відповідь, збільшення концентрації медіаторів запалення, прозапальних цитокінів, врешті-решт, цитокіновий шторм і подальші ускладнення. Тому, власне, речовини, які мають антиоксидантні властивості, є дуже корисними. І якщо ми згадаємо протокол по лікуванню коронавірусної хвороби, то там, ну, не те, щоб сильно є з чого вибрати, тому що, ну, жарознижуюча терапія, там певні інші симптоматичні варіанти лікування, які, ну, часто взагалі в цьому протоколі не прописані. Одним ібупрофеном людину так не полікуєш, на жаль.
Окрім вищезазначеного, амброксол сприяє позбавленню від мокротиння, він зменшує адгезію мокротиння, а відповідно і того, що в тому мокротинні знаходиться, до слизової дихальних шляхів. Таким чином, це сприяє очищенню бронхів, їх санації. І також амброксол захищає легені, оскільки збільшує продукцію основного фактора захисту, а саме сурфактанту. І тут виходить дуже цікавий механізм. Я продемонструю класичний цикл інфекційного процесу. Це адгезія патогенів, після цього відбувається інвазія і, як наслідок, інфекція. Антиадгезійні властивості амброксолу, те, що він, власне, забезпечує санацію бронхів, призводить до того, що адгезії не відбувається. Якщо не відбувається адгезії, не відбувається і інвазії. А якщо немає інвазії, то немає і інфекції. Ось так, без застосування антибіотиків ми можемо сприяти тому, що просто інфікування воно не відбувається. Власне, ще одна цікава робота, яка дуже наглядно демонструє, що додавання амброксолу до антибіотикотерапії сприяє підвищенню терапевтичної ефективності. Ми бачимо результати, що призначення амброксолу на додачу до стандартної антибіотикотерапії, воно дозволяє, ну, в даному випадку мова йде про респіраторні захворювання у дітей. Так от, така схема дозволяє забезпечити швидке клінічне покращення протягом 3-4 днів і, зокрема, ми спостерігаємо збільшення концентрації антибіотиків як в бронхіальному секреті, так і в легеневій тканині, тобто саме там, де нам це потрібно. Це лише одна з низки робіт, я не можу продемонструвати всі через обмеження регламенту, але дослідження проводилися із, власне, антибіотиками класу бета-лактамів, пеніциліни, амінопеніциліни, у тому числі захищені, і з макролідами, і з деякими іншими. І скрізь були схожі результати на користь амброксолу. Не можу не згадати про бактеріальні плівки, адже від 65 до 80% хронічних інфекцій дихальних шляхів вони пов'язані з тим, що у пацієнтів знаходять саме ось такі утворення, конгломерати, часто з різних мікроорганізмів, не завжди навіть мова йде тільки про бактерії, але результат – це хронізація процесу, вони дуже важко піддаються лікуванню. Чи може нам амброксол взагалі тут якось допомогти? Як виявляється, може, оскільки додавання амброксолу ефективно зменшувало біоплівки та збільшувало їх пористість, що було продемонстровано в цій роботі. Окрім цього, препарат демонстрував дуже цікаві антагоністичні властивості щодо системи кворумного чуття, а це ключовий регулятор утворення біоплівок. Власне, ця система регулює багато таких дуже важливих для біоплівки процесів. Це і кон'югація плазмід, і продукція різних факторів вірулентності, і, власне, біолюмінесценція навіть. Ось, власне, на цьому слайді схематично ви можете побачити, що амброксол, він впливає на всі стадії зростання, розвитку мікробної плівки і фактично не дозволяє їм нормально утворюватися, нормально розвиватися і спричиняти якраз хронізацію інфекційного процесу при, власне, інфекціях дихальних шляхів.
Анестезуючий ефект амброксолу. Дуже цікаво, ми не звикли до застосування муколітика в якості місцевого анестетика, але це працює. Як я вже казав, там є дозозалежний ефект, тому нам треба забезпечити високу концентрацію, яка саме і досягається за рахунок використання Респекс спрею. Власне, на відміну від інших місцевих анестетиків, такий ефект він не супроводжується відчуттям заніміння, порушеннями смаку. І знов-таки механізм дуже простий – це блокування руху іонів натрія в клітину, що, власне, робить неможливим виникнення та проведення нервового імпульсу. І чим більше концентрація амброксолу, цим сильніше знеболювання, оскільки забезпечується, власне, блокада нейрональних натрієвих каналів. Це було продемонстровано ось в цій роботі. Амброксол призначали пацієнтам з неускладненим фарингітом і оцінювався саме знеболювальний ефект. Дослідники виявили, що він наступає вже через 15 хвилин, тобто препарат діє дуже швидко. В мене була можливість попрацювати з Респекс-спреєм в клінічній практиці, у тому числі і протестувати на собі, ну, взагалі зазвичай так роблю з препаратами, щоб розуміти, як вони працюють, звісно, враховуючи показання, якщо вони виникають. Але от якраз заболіло горло, було декілька лекцій того дня, і я вирішив застосувати. Дійсно, розвивається досить швидко, приємний знеболювальний ефект, немає заніміння. Тривалість до 3 годин, ну, в мене просто горло перестало боліти, тому не можу сказати. Зверніть увагу, що саме висока концентрація амброксолу, вона якраз і забезпечувала такий ефект, тому що якщо власне, ми застосовуємо концентрацію 2,5-5 мг на одно розпилення, то в такому випадку ефективність не перевищує плацебо. Тому це ключовий момент – дозозалежний ефект. Взагалі-то спрей – це дуже зручна лікарська форма для застосування амброксолу. Вона забезпечує безпосередній контакт зі слизовою оболонкою, швидке всмоктування. Це от якраз ота сама місцева анестезуюча активність, підвищення фармакологічної активності за рахунок от, власне, швидкого ефекту, це точність дозування і, власне, топічний вплив на бактеріальні біоплівки. Ми вже знаємо, що амброксол має властивості щодо їх ушкодження. Ще варто згадати про якість життя пацієнтів. В своїй роботі ми завжди маємо бути адвокатами інтересів наших пацієнтів. І я взагалі-то дуже поважаю і доказовий підхід, і, власне, рекомендації, але в деяких випадках вони просто не враховують всіх життєвих нюансів. Гарний приклад – це рекомендації по негоспітальним пневмоніям.
Що в закордонних, що в вітчизняній настанові 2019 року йде мова про різні варіанти призначення антибіотикотерапії, про неантибактеріальну терапію або не сказано нічого, або сказано дуже мало. Але давайте подивимося на клінічну практику. А якщо у пацієнта високі цифри лихоманки, якщо в нього сильний кашель, 95% пацієнтів з негоспітальними пневмоніями кашляють, якщо у пацієнта виникають плевральні болі, а якщо ми змушені призначати комбіновану антибіотикотерапію та, власне, у пацієнта розвивається ускладнення, антибіотикоасоційована діарея, ми же не можемо сказати йому: ну, вибачте, ми вам не призначимо препарати, тому що нам от в рекомендаціях не написали. Тому, знов-таки, повертаючись до цього принципу, це призначення поза протоколом, але за наявності клінічних показань вони цілком мають місце, у тому числі в реальній клінічній практиці. Тому, шановні колеги, я закликаю вас дивитися у тому числі і на інтереси нашого пацієнта і враховувати такий показник, як якість життя. В нас не прийнято його обчислювати, але це, я вважаю, дуже великий недолік нашої вітчизняної системи охорони здоров'я. На Заході це робиться, є, до речі, вже і розроблені давним-давно інструменти для оцінки цього показника. Повертаючись до Респекс спрею, це зручність застосування, він чинить одночасно, ну, власне, очікувану від муколітика муколітичну, мукокінетичну дію. Плюс, якщо ми застосовуємо саме Респекс спрей, а не амброксол, наприклад, в таблетках, то ми досягаємо також знеболення слизової оболонки горла та ротової порожнини. Це швидкий ефект, який, власне, дає знеболення протягом 15 хвилин. А ефекти на інтенсивність і тяжкість кашлю, вони з'являються приблизно через 30 хвилин. Тривалість муколітичного ефекту до 12 годин, а це на 20% довше, ніж у звичайних пероральних формах амброксолу. Тут дійсно має значення, як ми застосовуємо препарат. Тобто мало застосувати правильну речовину, треба ще, власне, вибрати правильний спосіб доставки. Ну і знеболювальний ефект, ми вже про це говорили, до 3 годин. Цей препарат відомий своїм гарним профілем безпеки, його можна застосовувати у дітей в якості муколітика от з 12 років, а в якості знеболюючого з 18 років. Ну, це положення інструкцій застосування препарату. Взагалі-то до амброксолу ставляться навіть більш довірливо, тому що, ну, наприклад, його можна застосовувати у вагітних і у жінок, які годують груддю. Це, ну, нечасте явище в клінічній практиці, тому що будь-яка фармакотерапія, вона дуже суворо обмежується у таких категорій пацієнтів. Тому, шановні колеги, резюмуючи, хочу звернути вашу увагу на Респекс Спрей. Це вирішення одразу двох проблем. Це вирішення і проблеми кашлю, і вирішення болю у горлі. Але насправді, якщо так подивитися, то набагато більше, адже препарат має і протизапальні, і антиоксидантні, і противірусні, і антиадгезивні протимікробні властивості. Тому, скажімо так, напрямки його застосування, вони виходять навіть за рамки офіційних показань, які прописані в інструкції. Тому, шановні колеги, будь ласка, користуйтеся і Я хочу побажати вам вдячних пацієнтів. Згадується такий жарт на завершення, коли пацієнт приходить до лікаря, він трошки кашляє, і лікар каже: ой, ви знаєте, от сьогодні ваш кашель, він мені подобається набагато краще. Пацієнт такий: ще пак, я всю ніч тренувався. От щоб наші пацієнти не були вимушені тренуватися кожну ніч кашляти для нас, ну, треба призначати правильну терапію, безпечні, ефективні препарати. Дякую за увагу.